Тегеран, 23 липня 2011 року. О 16:30 на вулиці Бені Хашем, це на півдні іранської столиці, з'являються два мотоцикліста, які, діставши з-під курток Узі, розстріляли чоловіка на ім'я Даріуш Резаї Неждат. На перший погляд, звичайний собі професор фізики, але, як згодом напишуть у ЗМІ, ця фігура відігравала ключову роль в іранській ядерній програмі. Саме під його керівництвом розробляли електронні запали для активації боєголовок. У насильницькій смерті Неждада Іран офіційно звинувачував західні спецслужби – американців, британців і особливо ізраїльтян. Їм не подобалося, що Моссад завжди суне носа не у свої справи. Ізраїль на той момент офіційно не підтверджував, але і не спростовував інформації про ліквідацію іранського професора. Він, до речі, був далеко не єдиним науковцем, якого мосадівці прибрали в рамках боротьби з ядерною програмою Ірану. В іранців є ціла меморіальна дошка. Ось так виглядає. І це ще старе фото, тому список неповний. У січні 2007-го за допомогою радіоактивної речовини вбили доктора Ардешира Хосейнпура у його ж помешканні. Цей мав найвищі нагороди від військово-політичного керівництва Ірану, адже його розробки дійсно були важливими. Він працював у секретному дослідному центрі, де уранову руду перетворювали на газ. Потім цю речовину використовували для збагачення урану. 12 січня 2010 року загинув професор Масуд Алі Мухаммаді. Він вийшов зі свого будинку, пройшовся до автомобіля, а коли відчинив дверцята, стався вибух. За словами очевидців, такої сили, що трусонуло весь квартал. Мухаммаді служив у корпусі вартових ісламської революції і спеціалізувався на квантовій механіці. Свого часу навіть був радником в межах іранської ядерної програми. За кілька місяців у листопаді, того ж таки 2010-го, на півночі Тегерана мотоцикліст під'їхав до машини і прикріпив на заднє скло невеличкий пристрій. Десь ось такий. Через кілька секунд пролунав вибух, який поранив іранського ядерника Ферейдуна Аббасі Девані. Замахи і убивства іранських науковців були лише одним із фронтів набагато ширшого театру воєнних дій. Так Моссад намагався протистояти появі у Тегерана ядерної зброї. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий з вами познайомитися, якщо бачите мене вперше. Сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитесь тут надовго. Адже у сьогоднішньому відео я розкажу вам про те, як Моссад залучив саботаж, убивства подвійних агентів, диверсійні групи і навіть комп'ютерні віруси в боротьбі з іранською ядерною програмою. І як директор цієї спецслужби родом з Херсонщини відкинув розвиток іранської ядерної програми на десятки років назад. За основу цього випуску я взяв книгу Міхаеля Берзохара і Нісіма Мішаля. Якщо ви цікавитеся історією спецслужб і хотіли би дізнатися про це більше, я дуже раджу прочитати. Моссад – це моя улюблена спецслужба, тож на каналі буде кілька відео про найвидатніші операції, людей і їхній вклад в історію. Сьогоднішнім відео ми спільно зі штабом 24 збираємо гроші для 125-ї бригади, яка перебуває зараз на Донецькому напрямку і продовжує навалювати окупантам. Грошей треба немало – 360 тисяч гривень. Все ж таки збираємо на аутел і приціл, тому долучайтеся до цього збору. З вас донат, З мене подарунки. За найбільший донат віддам ось таку футболку. А за донат від 100 гривень кожен отримає ось такий брелок. Посилання на Монобанку я залишив в описі до цього відео і в закріпленому коментарі. Ну а поки ви донатите, я розкажу вам історію. Як завжди, я почну з передісторії. Як і чому в Ірану з'явилася ідея створення ядерної зброї. Усе насправді почалося ще за часів іранського шаха Мухаммада Рези Пехлеві. Його ще називають останнім шахом країни. Це був такий доволі демократичний глава країни з проізраїльськими і проамериканськими поглядами. Так от він ще в 70-х роках заявив, що розпочне будівництво двох ядерних реакторів. Один для мирних цілей, інший для воєнних. Але тоді, у 70-ті роки, це не викликало жодних підозр, бо Пехлеві не давав приводів для сумнівів. Ізраїль та Іран були союзниками. Вони обмінювалися технологіями, ділилися досвідом і науковцями. Ізраїль навіть надавав для Тегерана техніку і зброю для модернізації армії. Коротше кажучи, на рівні міністерств оборони країни дружили більш ніж люб'язно. І тим не менш, Ізраїлю все одно не подобався той факт, що Іран потенційно матиме ядерну зброю. Франція, наприклад, збудувала для Тегерана три ядерних реактори, десь на межі 70-х і 80-х років. Два з них мосадівці знищили ще до того, як їх доставили до Ірану, а один розбомбили ізраїльські ВПС у 81-му році під час операції «Опера». Той атомний реактор називався «Осірак». Це вам просто для розуміння того факту, що колись обидві країни були союзниками по деяких питаннях. Поки в Ірані не почалася революція, яка закінчилася у 79-му році приходом до влади ось цього чоловіка. Це Рухола Мусаві Хомейні, ісламіст, під чиїм приводом знищувалися усі прихильники вільного і демократичного Ірану. Перше, що зробив Хомейні, прикрив ядерний проект. Аргумент доволі справедливий, як на той час. Це антиісламістська програма. Тому в напрямку російського корабля. Будівництво реакторів зупинили, обладнання демонтували, а усіх робітників повідправляли додому. Правда, ненадовго. У 1980-му між Іраном і Іраком спалахнула війна. Абсолютно беззмістовне, тупе і нікому не потрібне протистояння, яке тривало 8 років. Щоб не заглиблюватися у деталі, в описі я залишу посилання на відео каналу «Історія без міфів». Там цю війну розібрали до кісточок. Нас у цій війні цікавить лише один момент – хімічна зброя. Саддам Хусейн, лідер Іраку, використав проти іранців отруйні гази. Оцей випадок змусив Хомейні, а потім і його наступника Алі Хаменеї, який сьогодні при владі, зняти попередню заборону і відновити роботу над створенням зброї масового ураження. І з середини 80-х почалось. Іран масово намагався закуповувати боєголовки, вербував вчених із різних країн, інколи навіть їх і викрадали. Словом, іранці робили усе, щоб якомога швидше отримати ту ядерну зброю. Планів на неї було всього два. Перший – лупнути разок по Іраку, другий – лупнути ще разок, але вже по Ізраїлю. А знаєте, хто у цьому допомагав?
Росія і Китай. З Москвою Тегеран таємно домовився про будівництво АЕС у Бушері, а з Пекіном про зведення двох невеличких реакторів. Тиск міжнародної спільноти частково подіяв, бо Китай врешті розірвав домовленості, а от росіяни ні. Вони максимально відтягували і затягували цей процес. Тягнули так довго, що на будівництво реактора витратили цілих 20 років. І це насправді було прикриттям, бо поки уся увага міжнародної спільноти була прикута до будівництва реактора, Іран семимильними кроками наближався до статусу ядерної держави. Створення ядерної зброї – це дуже складний процес. І поява реактора ще не гарантує тобі наявності потужної боєголовки. Треба ж ще знати, як це все генерується. Наприкінці 80-х іранці вийшли на керівника пакистанської ядерної програми, доктора Абдула Кадірхана. Він знайшов оригінальний спосіб розщеплення матеріалів. Абдул-Хан робив ставку не на плутоній, який утворюється в класичних ядерних реакторах, а на збагачений уран. Уранова руда містить лише 1% урану 235. Це головний елемент, необхідний для створення ядерного заряду. Решта 99% – це непотрібний уран-238. Хан розробив метод перетворення природного урану на газ і закачування в центрифуги, об'єднані в одну лінію. Це називається каскад. У таких установках газ перемішується зі швидкістю 100 тисяч обертів на хвилину. На такій швидкості уран-235 відділяється від урану-238. І після того, як цей процес повторюють тисячі разів, у центрифугах накопичується збагачений уран. Ну а після зворотного перетворення газу на тверду субстанцію, все це перетворюється на речовину, потрібну для створення ядерної зброї. Це так, на хлопський розум. Формули, креслення центрифуг, як і самі центрифуги, Абдул-Хан продавав Лівії, КНДР та Ірану. У нього насправді було багато покупців у всьому світі. Іранці ж купували не лише в нього, а й в інших охочих нажитися на продажі заборонених товарів геополітичних масштабів. Аби не викликати підозр і не спалитися на супутникових знімках, іранці розкидали реактори, заводи і бази по території всієї країни. Деякі з центрів будували глибоко під землею, а довкола просто засипали батареями протиповітряних ракет. Тож підібратися чи якось знищити усе це було завданням із зірочкою. Загалом таких центрів було 4. Один в Ісфагані, другий в Араку, третій в Натанзі, а четвертий у священному місті Кум. Якщо були хоча б найменші підозри про виявлення, заводи і центри миттєво переносили в інші місця. Вдавалися до таких деталей, що навіть знімали верхній шар ґрунту, на якому стояв завод, щоб уникнути радіоактивного сліду. Ну, і ви можете подумати, а хіба світ цього не бачив? Та ясно, що бачив, але ж провертав усю цю історію з ядеркою Іран не сам. Йому в цьому допомагали експерти з МАГАТЕ. Так, далеко не свята організація. Тодішній директор МАГАТЕ був єгиптянином, доктор Мухаммед Аль-Барадей. Він робив усе можливе, щоб прикрити Іран перед міжнародною спільнотою і видавав звіти про те, що в Ірані з ядеркою все окей. І знаєте, в чому найбільший прикол? Барадеї, як голова МАГАТЕ у 2005-му, отримав Нобелівську премію миру за зусилля щодо запобігання використання атомної енергії з воєнною метою і забезпечення її застосування в мирних цілях у максимально безпечних умовах. Він ще живий і зараз займається дипломатією в Єгипті. Повернемося до ядерної програми.
16 років Іран дурив і водив довкола пальця абсолютно увесь світ, крім Ізраїля. Однак діяти самостійно ізраїльтяни теж не могли, оскільки тодішня політика відомства тісно полягала у співпраці з іншими спецслужбами MI6, ЦРУ і французька DGSE. Врешті, коли американців вдалося переконати в тому, що Іран розвивається і загрожує не лише Ізраїлю, але й усьому світу, настав час діяти. І діяти треба було негайно, адже західні розвідки втратили цілих 16 років. Працювати над знищенням іранських науковців таємно почав Моссад. Йшлося не тільки про ліквідацію людських ресурсів, але й технічних, військових об'єктів, створення фіктивних фірм і вербування іранських агентів. З 2002 року почалася таємна боротьба, яка триває до сьогоднішнього дня. 3 роки. Саме стільки часу знадобилося ізраїльським агентам, аби ідентифікувати усі об'єкти і бази, де іранці намагалися добувати уран або проєктували своє майбутнє ядерне озброєння. Саме тому активна робота по знищенню почалася лише 2005 року. У той рік, окрім дрібних атак на окремі центри й бази, ізраїльтяни завдали і трьох потужних ударів по ключових лабораторіях. Вибух на ядерному центрі в Діалемі, підрив трубопроводу на Бушерській АЕС, яку, до слова, збудували росіяни, і підрив бомби на полігоні Парчин. Там вивели з ладу одразу кілька лабораторій, що дуже вплинуло на подальші розробки і дослідження. Найчастіше мішенями для атак ізраїльтяни, які працювали спільно з ЦРУ, ставали центрифуги. Їх мінували і придумували різні диверсії, як їх ще можна знищити. А чому так? Бо іранці не знали, як створювати центрифуги самостійно. Вони купували не креслення, а вже готові проєкти. Тому знищення центрифуг було доволі болючим ударом по ядерних спроможностях країни. Загалом таких атак було дуже багато, але один із найгучніших стався у 2006-му на ядерному комплексі в Натанзі. Це був велетенський ядерний об'єкт, де стояли сотні центрифуг. І коли іранські науковці зібралися, щоб відсвяткувати перший запуск, усе пішло не по плану. Як тільки вони натиснули кнопку пуску, пролунав потужний вибух, який вивів із ладу практично половину усього ланцюжка. І, до речі, саме із центрифугами мосадівці придумали дуже прикольну тему. Через початок розвитку ядерної програми на Іран наклали санкції. Вони обмежували можливість офіційно закуповувати обладнання чи матеріали. Тому Тегеран мусив купувати усе на чорному ринку у різних фіктивних фірм. ЦРУ спільно з Моссадом або створювали такі фірми, або вербували власників чи робітників таких підпільних контор. Ну і відповідно, ті продавали іранцям браковані товари. На вигляд усе ідеально. Але як тільки ти запускаєш усе в роботу, воно все горить, люди бігають і суетяться. Це було просто геніальне рішення. Як перешкодити Ірану досягти своїх терористичних цілей? Ще один спосіб зупинки ядерної програми – це вербування вчених та іранських високопоставлених військових, близьких до цієї теми. З 2007 по 2010 таких людей було немало – до 20. Це якщо говорити тільки за високопоставлених. Рух опору і добровольці не рахуються. Один із таких завербованих, вчений ядерник Шахрам Амірі, розповів, що заклади вищої освіти в Ірані часто маскують під лабораторії. І, до прикладу, технологічний університет імені Малека Аштара слугував і продовжує слугувати прикриттям для дослідного центру.
Принаймні колись. Всередині нульових там розробляли боєголовки для ракет великого радіусу дії. Цей університет сьогодні має більше 20 кампусів, розкиданих по усій країні. Для відвідувачів вони усі закриті, а працівникам заборонено давати інтерв'ю будь-кому. Само собою, що ця конторка під санкціями ООН і країн Європейського Союзу. Сьогодні, якщо вірити ЗМІ, то він займається розробками в області біології та хімії, не з найкращими мотивами, як ви розумієте. Треба ще от що уточнити. Усі ці операції, про які я розповів у цьому відео, були здійснені під керівництвом Меїра Дагана, одного із найпотужніших директорів Моссаду. Родом із Херсонщини. Колись він ставив собі за мету знищення арабських терористів, за що отримав прізвисько «Цар Тіней». Ставши главою ізраїльської спецслужби, вирішив знищити іранську ядерну програму дотла. Винищити її повністю так і не вийшло, але коли Меїр Даган ішов з цієї посади у грудні 2010-го, він був упевнений у тому, що ядерна програма Ірану гарантовано відкинута майже на 10 років. Про Меїра, легендарного директора, я зроблю ще окреме відео. А його фінальним штрихом на посаді стала найграндіозніша кібератака на іранські центрифуги – вірус стакснет. Дослідники припускають, що над створенням цієї шкідливої програми працювали одразу кілька країн. Я вже вам розповідав про цей вірус у попередніх відео. Його особливість у тому, що він міг змінювати швидкість центрифуг і таким чином не просто самі установки ламалися, але й кінцевий продукт виходив абсолютно непридатним до використання. Завдяки цьому вірусу станом на початок 2011-го половина ізраїльських центрифуг була виведена із ладу. Але це ж не означає, що Іран опустив руки і повністю відмовився від створення власної зброї масового ураження. Навпаки, вони сьогодні і надалі працюють. Точно такими ж методами, як робили це раніше. А сьогоднішня співпраця з Росією дозволяє їм обмінювати зброю на ядерні технології. Моссад спільно з американським ЦРУ продовжують працювати над знищенням потужностей іранської програми. Вони б'ють по заводах, вербують військових і фізично знищують причетних до спроб перетворити Іран на ядерну державу. Саме тому у січні 2020-го американці ударом з безпілотника вбили іранського генерала Квір Касема Сулеймані. Його броньоване авто його не врятувало. Ось цей чоловік, професор Мохсен Фахрізаде, теж член корпусу вартових Ісламської революції, точніше, був ним. Він спеціалізувався на складному процесі створення в атомному заряді критичної маси, яка спричиняє ланцюгову реакцію і викликає вибух. В листопаді 2020-го його розстріляли з дистанційно керованого кулемета на трасі в Тегерані, коли він їхав у своїй автівці. Ізраїль обрав стару добру тактику, офіційно не підтверджував, але і не спростовував цієї інформації. Війна спецслужб триває. Намагання Ірану стати 10-ю ядерною країною теж не зупиняється. І хто переможе в цій складній грі, покаже тільки час. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.